Жителі Спрінгфілда, сталося немислиме.
У Спрінгфілді заборонено алкоголь, бомжі погрожують виїздом.
Доу, як би сказав наш старий знайомий Гомер Джей Сімпсон. А тепер, коли ми трохи відчули себе громадою Спрінгфілда, повернемося до теми мультфільмів. Зізнатися чесно, я довго вагався, про що ж зробити наступне відео. Хотілося знайти золоту середину, не надто попсове, але й не настільки андерграунд, щоб його дивився лише я і мій кіт. І ось, блукаючи між ідеями, я згадав про одне дуже знайоме жовте сімейство – Сімпсони. Так, сьогодні ми поговоримо про них, про найвідомішу анімаційну сім'ю в історії телебачення, про те, як вони увірвалися в наші екрани і в наше дитинство, як їхні абсурдні пригоди ставали несподівано мудрими, як Гомер, попри всю свою дурість, часто виявлявся віддзеркаленням пересічного дорослого, а Барт – мрією про бунт, яку ми носили в серці. Це буде не просто розбір, це буде ностальгічна подорож у ті часи, коли ми не розуміли половини жартів, але все одно сміялись, бо голоси були кумедні, а кольори яскраві. Сьогодні я хочу згадати, чим для нас були Сімпсони тоді, і чим вони залишаються зараз, як вони вплинули на покоління, і чому ця жовта, втомлена від життя сім'я – це насправді дуже людське дзеркало сучасного світу. Почнемо з особистого. Я вперше зіткнувся з цим жовтим шедевром на каналі ен ел о ті ві. Напишіть у коментарях, на якому каналі вперше побачили ви. Цікаво, скільки нас об'єднала ця дивна і абсурдна телевізійна магія. І знаєте що? Враження було сильне. Ні, не просто, ну прикольно, я був вражений. Це було інакше, свіжо, зухвало. А що ж я побачив? Я побачив зовсім новий підхід до гумору. Там не було банального «ой, сніжинка впала, ха-ха-ха». Не було штучної наївності чи дитячих жартів, але й не було відвертого трешу та дикості, як, скажімо, у Гріфінах або Американському татові, з якими я познайомився вже пізніше. Сімпсони займали якусь золоту середину. Вони балансували між легкістю і критикою, між добрим жартом і соціальним уколом. У них щось було бунтарське. Вони наче казали: ось ви звикли до білого, пухнастого, стерильного телебачення, а тепер подивіться на реальність, на справжню Америку, на сатиру, яка не боїться жартувати з усього. Із вас, із себе, із системи. І це був справжній культурний шок. І цей шок залишався зі мною надовго. Ну, звісно, від такого гумору мої батьки були не в захваті, і їх можна зрозуміти. Бо що ми там бачили? У мультфільмі час від часу з'являлося те саме певне насильство, від якого сучасні батьківські форуми, напевно, б підірвало на шматки. Візьмемо хоча б культову сцену всередині самого серіалу, мультфільм «Чух і сверблячка». Це була така собі сатирична версія Тома і Джеррі, тільки на стероїдах, після тривалого курсу психотерапії та нервового зриву.
Мишенята Ітчі винахідливо і жорстоко катувала кота Скретчі в кожному новому епізоді з бензопилою, ракетами, кислотами і, і всім, що тільки сниться сценаристу після трьох днів без сну. І ми це дивились з захопленням і сміялися, але не тому, що смішно через кров, а тому, що це була дуже неймовірна сатира. Це було перевернуте дзеркало того, що ми бачили в класичних мультфільмах, тільки на межі безумства. А головне, гумор був дорослий. Не в сенсі вульгарності чи заборонених тем, а в тому, що він змушував думати. Він торкався реальних речей – політики, бідності, байдужості, ліні, корупції, сімейних проблем. Тому дуже часто доводилося дивитись «Сімпсонів» у тиші, нишком під ковдрою, коли вдома всі сплять або зайняті своїми справами, і в цьому було щось особливе. Цей мультик став моїм маленьким бунтом, таємною територією, місцем, де я міг побачити світ інакше, без прикрас, але з іронією. Загалом це було місцем, де дитина могла відчути себе дорослою. Хоча «Сімпсони» не тільки смішили й шокували, вони вчили, але не прямо, не моралями, а через гротеск і абсурд. Скажімо, той самий Барні, місцевий алкаш. Комічний, так, але й сумний. Дитиною ти дивишся, смієшся, а потім усвідомлюєш: я не хочу жити, як він, я не хочу спати у власній, е, так, е, втратити е, мрію через пляшку і бути постійно тим, над ким жартують. І таких моментів було багато. Сімпсони показували світ таким, як він є. Несправедливим, хаотичним, дивним, але водночас справжнім, з усією його смішною і страшною природою. Просто вони додавали до цього шар жовтого абсурду, і завдяки цьому правда ставала трохи легшою для сприйняття. У Сімпсонів не було чіткого поділу на героїв і негідників. Вони не повчали з трибуни, вони просто існували, як живі люди, зі своїми вадами, слабкостями і моментами просвітлення. Але все ж навіть у цьому хаосі ми інтуїтивно відчували, з кого варто брати приклад, а з кого краще ні. Містер Бернс – класичний образ безжального капіталіста, старий, злий, егоїстичний, готовий продати всіх за зайвий цент. Його персонаж – це гіпербола жадібності, і він викликає сміх, але й огиду. Не будь як Бернс, навіть якщо ти це не вимовляв, десь усередині ти це розумів. Невдалі батьки, як, наприклад, сам Гомер у певні моменти, особливо у ранніх сезонах, його лінь, впертість, невміння слухати дітей – все це з одного боку кумедне, але з іншого ти помічав, це шкодить родині, це викликає біль, але саме завдяки цьому Гомер і змінюється, і саме через помилки він навчається. Позитивні приклади. Ліса Сімпсон – дитина, яка не просто розумна, а справжній ідеаліст. Вона читає, думає, протестує, шукає правду. У той час, коли інші дивляться телевізор, вона грає на саксофоні і розмірковує про сенс життя. В дитинстві вона могла здаватися занудою, але з часом ти розумієш. Ліса – це голос розуму в хаосі. Її відчайдушне прагнення бути доброю в жорстокому світі – це справжня сила. Мардж Сімпсон – тиха героїня. Її рідко ставили на передній план, але саме вона – серце сім'ї. Терпляча, турботлива, справедлива, не вимагає вдячності, вона просто підтримує всіх і показує, наскільки важливо бути опорою для інших.
Барт Сімпсон. Він порушував правила, ламав систему, але ніколи не був жорстоким. У багатьох епізодах він виявляв емпатію, розкаяння і навіть рятував ситуації. Він уособлював дитячу свободу, іноді необережну, але щиру. І в цьому була сила Сімпсонів. Вони не кричали: "Цей персонаж хороший, бери приклад з нього". Вони просто показували життя, і ти сам робив висновки. І це, чесно кажучи, найкраща форма навчання. Згадати б лише початок першій серії Сімпсонів та графіка. Наївна, ламана, місцями схожа на шкільну анімацію з вісімдесятих. Вона виглядала дешево, але водночас не псувала, а навіть підкреслювала свій настрій. Було щось дуже особливе у цій неідеальності. Ти дивився на перші хвилини, бачив цей світ, наче намальований криво лівою рукою, і думав: ну, це цікаво, щось у цьому є, з цього, мабуть, щось вийде. І воно так вийшло. Серія за серією ми спостерігали за життям однієї дивної, шумної, недосконалої, але дуже справжньої сім'ї. Сім'ї, в якій кожен міг упізнати частинку себе. Так, ми знаємо, що буває, коли сценаристи не зупиняються і починають штампувати серії без пауз. Заради рейтингів і прибутків. Приклад – Губка Боб. Перший сезон шедевр, далі каша. Або Наруто, історія, яка мала серце, але потонула у філерах. І ми, глядачі, це відчуваємо. Як тільки щось стає лише продуктом, воно втрачає душу. Але з Сімпсонами, особисто для мене, вийшло інакше. Так, вони теж пройшли через етапи занепаду, але в перші багато-багато сезонів кожна серія була унікальною. Одна – чистий гумор, інша – іронічна притча, третя – дивна, трохи тривожня історія про людську слабкість. Це було як катка в доті. Запускаєш і ніколи не знаєш, що тебе чекає. Десь ти смієшся до сліз, десь ловиш філософський вайб, а десь ловиш моторошне відчуття реальності, яке раптом стало надто близько. І саме тому цей мультсеріал був унікальний на тлі інших. Тоді таких ще не було. Він ламав шаблони, говорив з глядачем напряму, не боявся показувати погане, але й завжди залишав місце для надії. Можливо, зараз його порівнюють з Південним парком, і це справедливо. Обидва мульти виросли, обидва стали сатиричними колосами, обидва сміливі, глибокі і справжні. І скажіть чесно, хто може по-справжньому сказати щось погане про ці два серіали? Я думаю, таких немає. Бо як не крути, вони працюють, вони влучають, вони живуть. І ще одне. Справжнім золотом для українських глядачів стали голоси Євгена Малухи та Ганни Лев. Вони не просто озвучували героїв, вони вдихнули в них життя, зробили їх нашими, рідними, зрозумілими. Їхні голоси стали голосами нашого дитинства, які назавжди залишаються десь глибоко в пам'яті, серед запаху бабусиних млинців і старого телевізора. Ці пригоди не просто супроводжували пригоди Сімпсонів, вони увіковічили кожного персонажа в українській культурі. Гомер говорив як твій дядько-сусід з гумором і любов'ю до пива. Барт, як той шкільний бешкетник, якого ти або ненавидів, або був ним.
Ліса, мудра не по роках, а Мардж як твоя втомлена мама, яка завжди тримає все на собі. І ми, українське ком'юніті, прийняли цей мультфільм як свій. Не просто приклад, а адаптація з душею, з характером. Скільки ж мемів народилося в цих серій, скільки разів ми цитували Гомера Доу, навіть не думаючи, звідки це взято. Це стало частиною нашого гумору, нашого колективного спогаду. <clears throat> І знаєте, я певен, це відео дивитимуться вже не діти, а ті, хто вже виріс разом із Сімпсонами. Можливо, комусь уже за двадцять, комусь за тридцять, хтось уже сам має дітей і, можливо, і, можливо, одного дня покаже їм ці старі серії тією самою ламповою анімацією з тим самим дубляжем. Бо Сімпсони – це не просто мультфільм, це епоха, в якій ми жили. І ті, хто пам'ятають її, справжні поціновувачі. І так, можливо, хтось під час перегляду пустить сльозу, що було щось справжнє в тому часі, і в тому телевізорі, і в тій жовтій сім'ї, яка вчила нас сміятися над світом і над собою. Тож, повертаючись до головного питання, що ж тримало нас у цьому мультфільмі? Бо погодьтесь, не тільки ж гумор. Так, жовтий сарказм Доу, безглузді витівки Барта і пиво у руках Гомера – все це було смішно, але фішок у Сімпсонів вистачало з головою. Згадати б хоча б їхню неймовірну здатність передбачати майбутнє. Хто зрозумів, той зрозумів. Скільки ж разів ми відкривали новини і казали: та це ж уже було в Сімпсонах. Трамп, вірус, айфони, штучний інтелект, війни, навіть меми. Здається, ці сценаристи мали або машину часу, або просто дуже уважно дивились на реальність. А може, все було простіше. Сидять такі сценаристи в кімнаті і кажуть: а давай у цій серії зробимо таку дурню. Ну чувак, ну це ж повна маячня, такого в житті не буде. А потім бац, і стається. Ось вам і секрет Сімпсонів. Не магія, просто гумор про реальний світ, який раптом виявився не таким уже й нереальним. А ще нас тримало щось інше. Спрінгфілд, його мешканці, його атмосфера. Було справді цікаво спостерігати не тільки за головною сім'єю, а й за всіма іншими. За Завгосп Віллі з його агресивно-ірландським характером, водій автобуса Отто, мій особистий фаворит, такий собі рок-н-рольний Будда з навушниками, чи навіть жителі на кшталт е, містера Бернса, Красті Клоуна чи професора Фрінка. Кожен із них був живим персонажем, у якому можна було впізнати когось із нашого світу. А ще графіка. Вона змінювалась, вона ставала кращою, але не втрачала духу. Навіть із розвитком технологій Сімпсони не стали штучними, вони залишались собою. А для українського глядача важливою частиною залишалася озвучка. Так, я вже казав, але повторюсь іще раз. Голоси Малухи Лев та інших акторів дубляжу – це окрема частина нашої культури. Вони створювали нову українську душу цього мультфільму, і за це їм дякуємо. І от тепер, коли ми вже дорослі, коли виросли разом із Сімпсонами, можемо озирнутися і сказати, це був не просто мультфільм, це був супутник у нашому житті, зі, зі сміхом, сатирою, трішки магією і багато правди.